які отримують по п'ять та навіть по двадцять п'ять тисяч гривень. Є у нас і такий навіть донор молодець.
Я ось тільки уявив <laughs> тих, хто... А скільки можна здавати? Ну, добре. Тож, друзі, якщо схочете, ну, це не, не основний заробіток, це, <laughs> це тільки це на допомогу. Я знаю, що у вас можна здавати плазму за гроші, а можна спрямувати кошти за донацію на певні соціальні проєкти і допомагати пораненим, онкохворим. Які зараз у вас є соціальні проєкти і як вони працюють в вашому центрі?
Так, дійсно, ви можете ці кошти забрати не собі, а можете їх спрямувати на соціальні проекти. У нас зараз діє три проекти. «Врятуймо життя» – це для військового шпиталю. Є проєкт «Допоможи онкохворій дитині» – це для обласної дитячої лікарні. Є проєкт «Допоможи народитися дитині» – це перинатальний центр обласний. Ну і також ми допомагаємо вихованцям благодійного фонду «Помагаємо».
Угу, добре. А, а, до речі, як часто ви передаєте медичні препарати закладам, з якими співпрацюєте, і до кого поїдете найближчим часом?
Наприкінці місяця ми плануємо передати ліки до обласної дитячої лікарні. Також вже назбирали близько ста тисяч гривень для військового шпиталю.
Оце добре. А хто, до речі, найчастіше підтримує ваші соціальні проекти і чи долучаються взагалі представники бізнесу до цих проєктів?
Нас завжди підтримують військові, правоохоронці часто приходять до нас давати. Цього тижня у нас здавали плазму співробітники десятого, одинадцятого, п'ятого та дванадцятого відділів поліції Дніпровського району. Також співпрацюємо з університетом внутрішніх справ. Вони підтримують наші соціальні проекти «Врятуймо життя», «Допоможи онкохворій дитині». Представники бізнесу нас підтримують, пригощають донорів своєю продукцією, надають знижки. Зараз у нас розігруються піци для донорів від одного з міських ресторанів, також срібні браслети та квитки до театру. Все це бонуси, які представники бізнесу надають нашим донорам, також надають знижки на тренування у секції історичного фехтування. Навіть таке в нас є.
Угу. Ну, тобто ще й, е, ну, до речі, вигідно, я так кажу. А, а чи є у вас, ну, повертаючися до студентів, <laughs> про яких ви казали а, трохи раніше, чи є у вас постійні донори?
Угу.
І щоб отримати звання почесний донор, скільки треба мати донації плазми?
А щоб бути почесним донором, треба мати шістдесят безоплатних донацій плазми об'ємом вісімсот мілілітрів. Але не хвилюйтесь, якщо ви здаєте менший об'єм, то просто тоді буде трошки перерахована кількість донацій.
Не почесний, а просто, просто донор, так?
<laughs> Перерахована буде, да, кількість донацій, трошки більше донацій буде, більше, ніж шістдесят, там шістдесят два, шістдесят п'ять.
<laughs> Або просто почесний. Ага, ну дивіться, в мене зараз таке питання, і не тільки в мене, але й в наших слухачів. Звідки можна дізнатися інформацію про вас Як записатися саме на донацію, чи треба готуватися до здачі плазми і яким чином? Ну така, зараз на правах реклами.
Так, так. Ага.
<laughs>
Готуватися до здачі плазми треба. А ми за десять днів не приймаємо аспірин, тобто болить голова, випив цитрамон, донацію десять днів наступні не плануємо. Мінімум сорок вісім годин не вживаємо алкоголь і за добу до здачі не вживаємо жирної їжі. Тобто їсти можна, голодним бути не треба. Просто виберіть любу кашу, яку ви любите без масла, можна курячу грудку відварну, овочі, фрукти. Це буде повноцінний у вас сніданок, обід перед донацією, але ви будете правильно підготований. Тобто без жирної їжі, без алкоголю. Краще дотримуватися дієти. Ну, тобто такої простої зовсім. Дивіться, де можна записатись на донацію? У нас, де можна дізнатися про нас інформацію? У нас є інстаграм-канал та сторінка у Фейсбук, де завжди є потрібна інформація. Більш детальну інформацію про донорство та підготовку до здачі плазми можна дізнатися на нашому сайті біофарма крапка ю а. Там же можна і записатися на донацію. Більше інформації можна отримати і за номером гарячої лінії нуль вісімсот шістсот нул нуль три. Ми знаходимося за адресою проспект Богдана Хмельницького, сімнадцять, центр ДНІПРО-ПЛАЗМА. Ось так.
Так, до речі, друзі, проспект Богдана Хмельницького, сімнадцять, Дніпроплазма. І ми вас усіх туди запрошуємо. Якщо, якщо ви ще не готові стати донором, ну, хоча б подивіться, хоча б допоможіть чим-небудь. А, от ви, до речі, казали про цитрамони, про головну біль. Зараз такий час, багато хто, ну, от я, до речі, ну, трохи від серця щось приймають, сердечні <laughs> препарати, можливо, <laughs> засоби.
Так, сердечні препарати. Якщо у вас немає хронічної хвороби, під час якої вам треба постійно щоденно ці препарати вживати, ви не стоїте на обліку в кардіолога з якоюсь хронічною хворобою, то, в принципі, можна прийти. Або, якщо ви сумніваєтесь, ви можете позвонити ось за цим номером на гарячу лінію, вам там вас проконсультують і нададуть відповідь.
Угу. А ще, ще разок, я, і ще разок цей номер.
Так, гаряча лінія Біофарма крапка ю а нуль вісімсот шістсот нул нуль три.
Так, друзі, е- відстрочки від е- армії це не дає. Але це дає вам плюс до карми і, е- можливо, звання почесний донор. <laughs> І, ну, головне не це. А, ну і запросіть всіх.
Зараз дуже потрібні ліки для поранених. Кожен із вас може допомогти військовим. Для цього не завжди потрібні гроші.
Можна прийти і здати плазму. І це буде ваш суттєвий внесок у нашу спільну перемогу.
Мені додати нічого, тільки одне: все буде Україна. Ми обов'язково переможемо. Кожен допомагає е, цій перемогі зі своєї сторони. І от е, сьогоднішня гостя наша а, також повідала вам ще одну, ще один бік цієї перемоги. Дякую вам, що ви до нас завітали. Я нагадаю, друзі, у нас у гостях була завідувач відділу донорського плазмоферезу Дніпропетровського обласного центру заготівлі та переробки плазми «ДНІПРО-ПЛАЗМА», який розташований за адресою Богдана Хмельницького, сімнадцять, Світлана Повстянко.
сімнадцять.
Дякую і дякую, що робите добро.
Дякую вам.
Ми обов'язково переможемо, так? Все буде Україна.
Обов'язково приходьте на здачу.
Ну, тоді, тоді я вам слава Україні.
Героям слава!
Друзі, це Інформатор FM. Всім світла в душі.
Велике інтерв'ю.